А давайте сьогодні приготуємо смачні та корисні соковиті індичі ковбаски з сиром.
Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні у нас з вами на порядку денному індичі ковбаски з сиром.
Ось так це все виглядає. Чи не краса? Дивіться. Дивіться, самі все бачите. Це відповідь на запитання, чи не сухі вони виходять. Ні, не сухі. Бачите? Для приготування загальною масою 2,5 кг ковбасок, кожна з яких по 24 см і більше 100 г вагою, візьміть наступні інгредієнти.
Це дуже смачно, корисно, бюджетно, доступно, а саме головне – просто у приготуванні. Ну що може бути краще? 14 ось таких от прекрасних, а саме головне соковитих і смачних індичих ковбасок із сиром. У відео показую, як це просто готується. Також ви побачите, наскільки вони виходять соковитими і дуже-дуже апетитними.
Я беру індиче філе з грудки, можна взяти курку, можна взяти абсолютно будь-яке інше м'яско, дивлячись, з якої жирності ви хочете отримати готовий продукт. Все філе масою в 1 кг я розділяю на 700 і 300 грамів. 700 грамів я буду молоти у фарш, а 300 грамів наріжу частинками. Частинки мають бути невеличкі квадратики, точно так само ми наріжемо далі твердий сир, я беру типу сулугуні. Можна взяти абсолютно будь-який сир, який гарно плавиться, але все ж таки після запікання буде тримати свою форму. Можна взяти сулугуні, моцарелу або якийсь схожий інший твердий сир, який у вас в принципі є, який є ваш улюблений. Сир можна не додавати зовсім. А далі черга цибулі. Я беру дві величезні, всю вагу інгредієнтів я показала на початку відео, а також ви можете знайти все детально на трьох мовах в описі під цим відео. Цибульку дрібно нарізали для того, щоб погружним блендером було легше її перебивати. І туди ж додали, звісно, молочко. Молоко можна замінити на вершки, на воду або на бульйон будь-який, овочевий або ж м'ясний. А далі черга того м'яска, тих 700 грамів з кілограма, який я залишала. Зараз просто розріжу його на дрібніші шматки і ось так блендером подрібню у фарш. Можна зробити м'ясорубкою, як хочете. Отак от. Я люблю, щоб була якась суміш текстур, не все гладко перемелене. Все, декілька натискань і фаршик готовий.
Відправляємо його у загальну начинку для наших ковбасок. Ось так. Далі черга солі і спеції. Беру звичайну сіль кам'яну чайну ложку. Далі беру нітритну сіль, купіть, її вистачить надовше. Вона гарно бореться із бактеріями, які можуть бути на м'язкові. Дуже класний продукт. Якщо немає, замініть на ще одну чайну ложку звичайної солі. Далі копчена мелена паприка обов'язково 2 чайних ложки. Далі сушений часничок, також 2 чайних ложки додаю. Можна спеції додати на ваш смак. І мелений коріандр, куди ж без нього. Також, як ви здогадалися, 2 чайних ложки. Ось так от. І наступне це мускатний горіх, необхідний просто для таких м'ясних продуктів, але беру його десь 1/4 чайної ложечки, дрібку, небагато. І наступне діло – це просто перемішати гарнесенько фарш, щоб об'єдналися між собою всі інгредієнти, а саме головне – спеції. Для приготування ковбасок я дуже часто використовую свину свіжу оболонку, але сьогодні, як і декілька попередніх разів, буду використовувати колагенову оболонку. Вона абсолютно класно себе поводить у роботі, вона є безпечною, вона є доступною, в інтернеті можна замовити, довго зберігається. Я задоволена і можна вибрати будь-який діаметр. В миску біля себе я звичайну питну воду наливаю і занурюю туди оболонки, і буду відразу з ними працювати, щоб вони відм'якли трохи, не бійтеся, вони не розкиснуть. Я нарізаю кожну ковбаску довжиною 25 см. Робіть, як ви хочете, так мені зручніше. Далі знадобиться кондитерський мішок, набираємо туди повен і одним ми начинимо всі ковбаски. Відрізаємо необхідну частинку, кінець, так, щоб можна було легко сконектити із кінцем оболонки відрізаної. Бачите, дивіться, трішечки іначе вивертаю, щоб вона тримала форму. Тому що обидва кінці м'які, що оболонка, що кондитерський мішок. Все, сконекчуємось таким чином, притримуємо однією рукою, іншою гарно надавлюємо на власне мішок. І видавлюємо дуже легко ковбаски. Бачите, все самому абсолютно класно зробити. Лишаємо вільні кінці, тому що пізніше ми будемо їх перев'язувати. Ось так перекладаю на миску, яку кладу біля себе, і займаюся. Трішечки збираємо воду з колагенової оболонки зі шматочки, ось так сконекчуємо, притримали, видушили туди начинку. Все, залишаємо вільні краї. І ось так з кожним. Дивіться, 14 ось таких прекрасних ковбасок у мене вийшли. Далі беру звичайну капронову нитку і відрізаю декілька шматочків, не декілька, 28, бо в нас 28 кінців виходить. І почергово будемо перев'язувати.
Як бачите, все самі можна зробити абсолютно самостійно і досить просто і легко смачнющі домашні ковбаски, сосисочки, які можете їсти як ви, дорослі, так і абсолютно спокійно давати дітям. Після того, як зробила такі прекрасні ковбаски, я їх на добу або на ніч кладу в холодильник для маринування. Буду готувати на другий день. Дивіться, які прекрасні вироби у нас вийшли, які можна як дорослим, так і абсолютно спокійно діткам давати. На другий день зраночку я вже вмикнула духову шафу на 180 градусів, положила на стандартне деко подвійний пергамент. І ось в такому контейнері вони в мене простояли ніч цілу в холодильнику, промаринувалося м'яско спеціями, спрацювала нітритна сіль. Все, викладаємо ось таким чином ковбаски на дечко. Не проколюємо, повторюю, не треба. Все, відправляємо розігріту на 180 градусів духову шафу, верх-низ без конвекції на 15 хвилинок. Перші 15 хвилинок випікаємо просто так. Далі покажу, що робити. Через 15 хвилинок я їх витягую, духову шафу не вимикаємо. Беру масличко, можете взяти олійку, рослинну, я хочу, щоб вони зарум'янились. І ось так масличком щедро натираю зверху, з однієї частини тільки ковбаски, і ставлю духову шафу ще на 15 хвилин. Тобто всього вони випікаються 30 хвилин при 180 градусах. І це така смакота, погляньте.
Ну що, друзі, погляньте на цю красу. Смачні, соковиті, дуже-дуже ароматні. Погляньте лишень на цих красунь. Дивіться, весь сік знаходиться всередині. Бачите? Бачите? Тобто вони будуть дуже-дуже соковитими і плюс всередині сирна начинка. Тому дайте трішечки вистигнути, щоб вони були тепленькі. Сир ще буде тягнутися, він буде весь залишатися всередині. І це буде супер смачно. Ось так зараз ще зблизька. Звісно, вони не вийдуть дуже зажареними, тому що ми їх пекли в духовій шафі. Ось, а якщо хочете, можете приготувати, звісно, їх посмажити на грилі або на пательні, додатково змастивши їх якимось рослинним або тваринним жиром. І буде тоді по-іншому. Але ж ми готуємо у здоровому варіанті, тому ось так от. Така краса, які вони духмяні. Ну а зараз, звісно, друзі, я покажу, які вони виходять всередині. Зараз ми розріжемо одненьку і подивимося на її внутрішній світ. Ця колагенова оболонка, вона дуже-дуже просто знімається, тому проблем не буде абсолютно ніяких.
Ну що ж, кладемо однесеньку і зараз подивимось на її внутрішній світ. Бачите, розрізається просто, швидко. І, власне, фокусуємо. Ось так це все виглядає. Чи не краса? Дивіться. Дивіться, самі все бачите. Це відповідь на запитання, чи не сухі вони виходять. Ні, не сухі. Бачите? Всередині шматочки сиру, шматочки м'яска. Дуже все ароматно пахне, класний такий колір. Ну, чудово. Бачите, нічого не розпадається, класно тримає форму і дуже-дуже легко відстає сама плівка. Бачите, її можна легесенько знімати собі і їсти. О, бачите, витікає сік. Клас. Тому готуйте і не пошкодуйте. А ще краще, знаєте що? Готуйте подвійну порцію. Ну, краса та й годі. Зберігайте обов'язково рецепт, тому що я називаю їх на вагу золота, оскільки вони дійсно виручають і урізноманітнюють наш повсякденний раціон. А також поділіться обов'язково відео з найближчими, тому що, ну, рецепт того вартий. Погляньте. Наскільки це ароматно, тож дивіться швидесенько відео і вже завтра зможете ними смакувати, уявляєте? Усім смачного!
Друзі, це чудовий просто рецепт домашньої смакоти без зайвих складників. Тож не шкодуйте гарних теплих коментарів, поставте вподобайки і хто ще цього не зробив, абсолютно точно маєте підписатися на цей канал, бо у мене завжди смачно, корисно і доступно.